У перший день травня осередок творчості міста-супутника РАЕС Палац культури імені Лесі Українки відзначив свій тридцять п'ятий день народження. Впродовж багатьох років він відчиняє свої двері для юних талантів. Тут діти розкривають свій творчий потенціал та мають можливість проявити себе на великій сцені. Заклад став частиною історії життя кожного, хто працював і працює на благо розвитку творчих здібностей юних жителів міста-супутника. З нагоди ювілейної дати Палацу культури деяких працівників творчого осередку відзначили грамотами за щоденну невтомну працю з дітьми та любов до мистецтва.
Дуже приємно бути нагородженим, тому що ти знаєш, що ти працюєш не дарма, ти працюєш задля когось, чогось і в цілому для громади.
Палац культури для мене все, бо більшу частину життя ми проводимо тут. Ми вболіваємо, ми переживаємо, ми радіємо. Це називається творчість.
Колектив і я, у нас взаємна якась така любов, повага. Я дуже люблю свою роботу, люблю цей колектив.
Згуртований колектив закладу виконує свої професійні обов'язки з неймовірним запалом, увагою до найменших дрібниць і незгасаючою любов'ю до своєї справи. Завдяки творчим працівникам тисячі дитячих мрій стали реальністю та продовжують втілюватись у життя.
А якби не було цих діток, то палац культури було просто приміщення. Але дякуючи нашим хорошим дітям, цей палац культури приносить величезну радість.
Свої щирі вітання колективу Палацу культури висловили керівники Рівненської АЕС, підкреслюючи, що підтримка і розвиток культури – це інвестиція у майбутнє наших дітей.
Людям, які займаються цією справою, я побажав би, щоб їх любили, щоб жителі нашої громади з задоволенням ходили на їхні концерти, вистави, щоб дітки, які дуже люблять цей заклад, наш Палац культури, бачили розвиток і щоб працівники, які працюють з дітьми, вони бачили позитивний результат, що діти розвиваються, діти стають кращими.
Вони як генератори такого світла в душі, і цим світлом вони от діляться з усіма. І тому бажаю їм і, і надалі процвітати, і надалі розвиватись, змінюватись, не боятися ніяких нових тенденцій і розвитку і так далі, йти вперед.
Діти займають особливе місце в житті Палацу культури, тож саме для них працівники закладу організували цікаву тематичну програму.
Я сьогодні прийшов на Палац культури на день народження.
Мені дуже сподобалось.
Кульмінацією свята став ювілейний концерт на підтримку Зе Ес У, емоційний, яскравий та щирий. Творчі колективи вихованців закладу і ветерани сцени подарували усім присутнім неймовірні виступи. Це була своєрідна подяка кожному, хто стояв біля витоків творчої діяльності Палацу культури. Тому зал не стримував оплесків, адже тридцять п'ять років – це вік, коли вже є чим пишатися, але й, звісно, є плани на перспективу.
Хочу побажати колективу миру, здоров'я, творчих злетів, перемог, радості, позитиву. Ми є для того, щоб навколо нас все світилося і всі посміхалися. Тому я щиро-щиро радію з усіма і бажаю всім посміхатися щодня і щоранку.
Альона Грищук, Анастасія Лалак, Андрій Затірка, Юлія Жарінова, УІТА З Г РАЕС.